У Миргородській громаді чотири бібліотеки одержали довгоочікуване поповнення своїх фондів. Унікальний подарунок отримали книгозбірні в Єрках, Гаркушинцях та дві в Миргороді, дитячо-юнацька бібліотека та публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі. Кожна з них збагатилася на 100 нових видань. Ця підтримка – частина благодійно-просвітницького проєкту «Книжкова навала», який реалізується вже вп'яте. Цьогоріч книги могли отримати публічні бібліотеки, бібліотеки навчальних закладів та реабілітаційні центри для військових.
У нас свято, тому що до нашої бібліотеки надійшло 100 книг. Український центр дослідження проблем національної безпеки імені Дмитра Тимчука. Їхня група має назву «Інформаційний супротив». Вони співпрацюють з Національно військовим історичним музеєм України. Вони запустили п'ятий проєкт національно-благодійного акцію таку «Книжкова навала». І в цьому році вони оголосили декілька областей, серед яких була і наша Полтавська область. Ми, звичайно, прийняли участь в цьому проєкті.
Організатори благодійної ініціативи сформували 300 комплектів по 100 книг. Вони включають книжки для дітей та підлітків, українську класичну і сучасну літературу різних жанрів, переклади іноземних авторів, науково-популярну літературу, книги про досвід війни, твори ветеранів та волонтерів. У списку є популярні теми серед читачів.
Зараз дуже користуються книги по психології, і ми завжди стараємося їх, де бачимо, чи в розіграші, чи якщо є можливість придбати. І в цій добірці із 101 книги такі книги також є, тому наші користувачі будуть вдячні книжковій навалі за цю літературу.
Для бібліотек до останнього було сюрпризом, які саме книги надійдуть до їх фондів, проте вони могли відслідковувати, які українські видавництва передавали книги для проєкту. Загалом їх було 32, серед них видавництва «Старого Лева», «Ранок» і «Формат». Вже після новорічних свят усі новинки будуть доступні для читачів. Працівники бібліотек із радістю запрошують мешканців громади завітати і обрати щось нове для себе.
Шановні діти, дорогі наші юні читачі, молодь, батьки, приходьте, будь ласка, до нашої бібліотеки. Вже після новорічних свят всі ці книги будуть на поличках. Приходьте, знайомтесь, читайте, і хай книга буде завжди супутником з вами.
Поповнення бібліотечних фондів – це не просто оновлення полиць, а нові можливості для громади. Кожна книга – це історія, що чекає на свого читача, натхнення, яке може змінити життя, і ще один крок до збереження та розвитку культурного багатства Миргорода.